Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Я вже зібрана і біжу на маршрутку. У мене тепер, знаєте, два варіанти зранку, навіть три, куди я можу йти. Це стажування, <laughs> це екскурсія і це я кудись їду. От, але сьогодні в мене той варіант, що екскурсія. Тому мені ще, до речі, пощастило, тому що чоловік сьогодні вдома і мені можна було довше поспати, от, а не розраховувати на те, що я ще піду гуляти спочатку з собакою, а потім вже їхати. На вулиці 3 градуси, відчувається як мінус 5 і вітряно, тому ви зараз мене можете погано трохи чути. Перш ніж зареєструватися на цю екскурсію, я собі дала такий один день на роздуми, чи справді я хочу піти. Бо знаєте, таке було ситуація, хочеться і колиться. От, це через те, що в мене попередній тиждень був, можна сказати, такий активний, тому що було моє життя, яке воно є, і плюс стажування. От, і я трохи втомилася, і тим паче завтра в мене такий буде перший повноцінний робочий день, понеділок. Але це не так буде, знаєте, що я виходжу, мене кинули, і ти собі розбирайся сама. Ні. Біля мене буде людина, яка буде мене контролювати і в разі чого виправляти. От, але все рівно від 9 до 19 я буду працювати. І я подумала, що, можливо, краще побути той день неділю вдома, просто відпочити, набрати сил. А потім я собі така, в мене буде, я впевнена, що це буде важкий стресовий для мене день, і мені треба почерпнути десь цієї такої енергії <laughs> життєздатної, життєствердної. Добрий ранок. Оцієї такої життєвої енергії. І тим паче цю екскурсію проводить моя улюблена гідеса, і я така, мені це цікаво, від неї я можу почерпнути енергію і дізнатися щось нове. Тому я думаю, що це буде хороше таке наповнення перед повним робочим днем. Можна так сказати, що в мене сьогодні буде екскурсія у залізничному районі Львову. В мене тут не було досвід проживання, та й причин гуляти теж.
Екскурсія була класна. Як завжди, ця гідеса попереджає, що всіх людей, яких ми зустрінемо, які щось нам будуть говорити, щоб ми не брали це до голови, до серця, до душі. І така пані була. <laughs> Ось, і вона була дуже прямо сварливою, вона прям кричала на нас. До нашої гідеси казала, якщо вас ще раз тут побачу, то викличу поліцію. Ну, вона якимись, ну, типу, іншими словами говорила. От, і що вона наводчиця. Але ми нічого не порушили, тому що ми не заходили до неї якби в квартиру, нічого такого, просто на пам'ятку архітектури подивитися. Ну, наша гідеса казала, що її поліції вже знають, що є такі пані, які дуже сильно стресують, <laughs> коли до них хтось заходить, вони викликають поліцію, але в цьому нічого страшного немає, бо ніяких порушень ми не робимо. На екскурсії завжди є гідеса і координаторка екскурсії. І так, знаєте, побіжно в цій всій історії гідеса розказувала, що одного разу, як наче в заручники взяли цю координаторку, тримали за руку, не відпускали, допоки не приїде поліція. Ось, але це теж неправильно, це одна людина проти волі іншої людини її утримує. Ну, тобто ця людина вже більше порушує, ніж та екскурсоводка і ті люди, які прийшли на екскурсію. Загалом різні історії бувають.
Я зробила йогу, сходила в душ, але, якщо чесно, по планах на сьогодні я собі ставила, думала, що я зроблю тренування. Але так як я сьогодні находила просто 100-500 кроків, <laughs> то вже на тренування в мене сил точно не було, тому зробила коротеньку йогу на 15 хвилин. Після того, як закінчились екскурсії, я зустрілася з чоловіком. Потім ми пішли в Мак, поїли. Я просто обжерлася, <laughs> можна так сказати, через те, що була велика картопля фрі, був сирний соус, було два бургера. Ну, загалом, а потім ще це все шліфанула Макфлурі. <laughs> От. Чому я цього всього не знімала? Через те, що за цю прогулянкову екскурсію в мене просто майже в ноль розрядився телефон. А після Макдональдса ми ще прогулялися, я купила собі штани, тому що після того, як я не оновлювала гардероб, а передивлялася речі, які мені потрібні і які не потрібні, то виявляється, що зараз в мене немає просто звичайних джинсів. Ось такі штани, вони, звичайно, на мене трішки великуваті. Ось, <laughs> тут ще є місце. От, але це такі штани, які, принаймні, мені не треба хоча б врізати внизу. І тут, звичайно, можна було би, типу, спробувати взяти, піти вшити, але я не хочу цим займатися, це по-перше. А по-друге, одна з моїх улюблених блогерес, вона, ну, я не можу сказати, що спеціально купляє такі штани, але от в неї і в мене ось така проблема, що коли ти купуєш на нормальний свій зріст і плюс-мінус на свою статуру, то вони отут тобі в талії можуть бути широкі, і вона просто їх опускає на низ і ходить, типу, ось так от. Типу, просто не під ремінець, не під що, просто ось так от. Ну, зараз якби не такий період, <laughs> щоб ходити ось так от внизу з тими штанами. Але загалом мені сподобались, прикольні. Сьогодні той понеділок, про який я вам говорила вчора, і я вже збираюся. Якщо чесно, я не знаю, на що себе налаштовувати через те, що з однієї сторони я себе як наче хочу налаштувати, що я буду тупити, я буду щось не так робити, я буду щось забуватися, буду не туди записувати, куди треба. От, а з іншого боку, типу, не треба себе так налаштовувати, що буде щось погано, що я ходила, я все знаю, якщо щось, нічого страшного, це тільки, <laughs> не знаю, все рівно стажування, можна так сказати. І поки ти не наб'єш свої шишки, то ти якби, ну, не навчишся, тому що це досвід і воно здобувається в процесі роботи, в процесі взаємодії з якимись процесами. Просто так на тебе зверху не зійде знання, і ти такий або вставив флешку, типу вся інформація тут, тепер класно, все, ти працюєш. На жаль, так не працює і треба досвід. Тому, з однієї сторони, в мене, типу, я себе готую до того, що я можу тупити і таке інше, що я можу ловити таку запару, паніку, не знаю, типу, знаєте, що мені дуже багато всього говорять, а я така, стоп! <laughs> Я навіть думаю про те, що, можливо, я буду плакати. І от скажіть, будь ласка, як себе налаштовувати, готуватись, знаєте, як тривожник до будь-яких ситуацій, які, можливо, будуть або не будуть. От, а з другої сторони, чи себе налаштовувати, типу, все класно, я все знаю, все супер, і в мене сьогоднішній день пройде легко і прекрасно. Ще, знаєте, ну не в мене одної, я впевнена, що в багатьох таке є, що коли ти там переживаєш, то в тебе ти постійно бігаєш в туалет. І в мене, от коли я переживаю, таке в мене починає булькати в животі, мені постійно хочеться йти в туалет. От, і це такий тупий механізм, хоча з точки зору еволюції і це загалом ок через те, що ти ніби все лишнє скидаєш і щоб бігти швидше. <laughs> Напевно, це так задумувалось, але, знаєте, в сучасних реаліях, коли в тебе такої загрози немає, знаєте, такого якогось лева, а в тебе лишилося те, що тобі треба спорожнитися, <laughs> щоб швидше бігти, ну це зовсім не прикольно. 8 вечора, я вже вдома. Що можу сказати? Прикольно, мені сподобалось. Всіх тих страхів, які в мене були зранку, нічого не справдилось, в мене все було добре, спокійно, майже не тупила. Якби я не затрималась, то сьогодні я могла б зробити тренування, але так як я затрималась, то в 8 годині вечора я вже не буду тренуватись, тому що на ніч тренування це не ок, організм навпаки буде такий заряджений, а не розслаблений. Тому зараз буду робити якусь знову коротеньку йогу. Йога зроблена, в душ сходжено, вечірня рутина зроблена, зубки, обличчя. І, в принципі, можна готуватись до сну.
Добрий ранок. Я з Ріною на прогулянці і намагаюсь набратись сили від природи <laughs> на сьогоднішній день, тому що сьогодні я вже буду сама на робочому місці, мене ніхто не буде контролювати. Ну як? Типу, щоб так біля мене хтось сидів і контролював всі мої дії, такого не буде. І, звичайно, мені теж дуже сильно хвилююче, що буде, як буде. Але я сподіваюся, що все буде ок. Але знаєте, в моїй голові час від часу проскакують якісь такі, знаєте, ситуації, які я собі там в голові моделюю, і я там щось десь не знаю, і все, і я як наче штучно себе ввожу в цей стрес, в мене починається швидше битися серце, я починаю переживати, хоча, знаєте, це вже вигадана ситуація в моїй голові, і насправді нічого не відбувається. Трішки поприбирала вдома і тепер на роботу. А поки ви можете мене підтримати вподобайкою і підпискою на канал. Мені буде дуже приємно. Сьогодні я знову була до 8-ї, <laughs> затрималась, але сьогоднішній день пройшов добре, спокійно, розмірено. Були моменти, але це, як завжди, будуть якісь моменти. Щось в мене такі закрадаються думки, <laughs> що в робочі дні після роботи я зможу зробити тільки йогу, але точно не тренування. Я не можу припинити фільмувати цей схід сонця, бо це дуже гарно. Краса, правда? Дуже гарно.
Сьогодні я справилась швидше, ніж попередні дні, але все рівно я могла навіть і швидше піти, але я працюю з касою, і це мій перший досвід з працювання з касою, з терміналом, з готівкою. От, і в кінці це все підбивати, ці всі підсумки і таке інше. Для мене це поки що складно, знаєте, я 100-500 разів перевіряю всі ті циферки, щоб все було окей. От, тому це в мене займає довший час. От, сьогодні день був хороший, відносно спокійний, але я не відчувала якогось стресу чи чогось такого. Як на мене, все було так розмірено. Сьогодні мені було важко прокидатися. Будильник дзвонить, я хочу відкрити очі, а просто не можу, вони закриваються. І чоловік каже, чого ти не встаєш? Я кажу, бо я не можу. От, я ще, до речі, вчора чоловіка питала, чи це нормально, що от сьогодні буде мій четвертий робочий день, і чи нормально це, що я вже втомилася. А знаєте, чому в мене виникло ось таке питання, чи нормально, що я втомилася? Через те, що, знаєте, зараз йде такий трохи ефект новизни в моєму житті, типу, що мені цікаво, мені подобається. От, і це такий ефект новизни, і тобі може здаватися, що ти не втомлюєшся, тому що ти ще на такому ентузіазмі працюєш. От, а потім це коли вже війде от в рутину, просто робоча рутина, то, звичайно, вже буде воно по-іншому відчуватись. Ось, тому так. Ще до того, що я не виспалася, доклався кіт. Але, якщо чесно, чоловік більше не виспався, ніж я, через те, що кіт, по-перше, вночі пішов, сходив в туалет, і чоловік це прибирав. От, а по-друге, багато хто знає, що після того, як вони сходять в туалет, вони починають гасати, бігати, як, ну, як дурнуваті. <laughs> От, перепрошую. І цей раз так само було. Типу, ми хотіли лягти спати, але вона, ні, в неї пік активності. І це нормально, тому що якраз цей період починається така третя, четверта ночі, це якраз їхній пік, коли вони йдуть на полювання. От, <laughs> і знаєте, це в кота це пік, коли він йде полювати, в людини це пік, така доба Такі години доби, коли люди найчастіше помирають, і це можна оцю смертність трішечки додати туди до людської ще і тварину, тому що котики і інші виходять на полювання. Якась така от година доби, коли дуже всі вразливі.
Якщо ви бачите ці веселки, значить, я на роботі.
Сьогоднішній день для мене був <laughs> досить таки стресовий. Не знаю, багато людей, багато інформації, записи, перезаписи, купа всяких змін, і дуже мені було важко насправді, чи, можливо, трішки я втомилася, бо все-таки четвертий день, чи то просто такий день видався, тому що дні бувають різні. От ще в мене з касою було трішки якісь проблеми, то в мене багато. <laughs> Ні, в мене мало не було, в мене було багато, коли багато, то нормально. Коли от мінус, оце вже є проблемка. А коли більше, то можна щось <laughs> рішити. Але і я довго ввечері знову сиділа за касою для того, щоб точно все перерахувати, щоб все було добре, 100-500 разів перевірити. Чесно, я ніколи не хотіла працювати з касою, тому що це завжди відповідальність, і якщо в касі немає грошей, то, я думаю, ви розумієте, якщо якась є нестача, то ти маєш її покрити, тому що це твій косяк, твій недогляд, чи як правильно сказати. Ось. Тому для мене сьогодні був важкий день, я відчуваю себе втомленою. Я вже, якщо чесно, сьогодні не хочу ні йогу робити, <laughs> взагалі нічого, просто сходити в душ і лягти спати. Тому на цьому я буду завершувати це відео. І будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.